Доброго ранку! Сьогодні ми з вами порозгадуємо загадки про чарівну осінь. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту свитку в ліс вдягнула. Як ви думаєте, хто це? Правильно, це осінь. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Як ви думаєте, що це? Правильно, це дощовик. Одяг ми для ваших ніг, з нами ви і в дощ, і в сніг. Як ви думаєте, що це? Правильно, це взуття. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Як ви думаєте, що це? Вірно, то шапка. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Як ви гадаєте, що то? Правильно, то парасолька. Сонце вкрилося хмарками, хтось невидимий в імлі, небо сірими нитками пришиває до землі. Як ви думаєте, що то? Правильно, то дощ. У вересні і в жовтні їх так багато у дворі. Дощ пройшов, залишив їх, середніх, малих і великих. Як ви гадаєте, що це? Правильно, то калюжі. Без рук, без ніг на гору побіг, рукавом махнув, дерево зігнув. Як ви думаєте, що то? Вірно, то вітер. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Як ви гадаєте, що то? Вірно, то гриб. З гілки стриб на іншу гілку, рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. У дупло в казковий вечір стука грюка холоднеча. Там лузає вона шишку, хто впізнає руденьку? Як ви гадаєте, хто то? Вірно, то білка.